Роботи нам знадобляться серветочки. Давайте в ручку візьмемо одну серветочку одного кольору. Давайте закріпимо, які ж ми кольори бачимо, скажемо, який це колір?
Ой,
Який це колір?
Синий. Голубой.
Голубий, блакитний. Оце який колір?
Ось.
Рожевий ми будемо сюди класти. Блакитний колір ми будемо сюди класти. А сюди ми класти будемо який колір?
Белый.
Білий. А тепер всі разом сказали: ми серветочки мнемо і намисто зробимо. Тому що ми сьогодні будемо робити ось таке намисто. Для того, щоб намистинки краще нам було виготовляти, можна трішечки помочити ручки і вологими ручками вже крутити ось так намистинки. І при, приговорюємо: ми серветочки мнемо, намистинки зробимо. Куди покладемо червону намистинку? Ой, рожеву. Підказуйте. Сюди. А білу намистинку куди покладемо?
Сюда.
Сюди покладемо.
И синий.
Молодці! Робимо намистинки. Розвиваємо дрібну моторику. Зараз добираємо відповідну намистинку квітку, намощуємо клеєм і наклеюємо на мотузочку. І в нас буде дуже гарне намисто. Дули щічки, завели моторчики і злітаємо, тому що дуже спекотно в нас, тридцять вісім градусів в тіні, і ми вирішили полетіти до Гавайських островів. Набрали ще раз повітря у легені і завели моторчики швидше ще. В Гавайських островах нас зустріли пальми і індійці. Який такий бойовий кліч. Розробляємо легені. І здрастуй, водичка! Яка блакитна та прохолодна водичка гарна. Дітки, вам подобається?
Да.
Так. А тепер можна змочити личко водичкою. Змочити ніжки та личко.